Люди проживали в шелтерах в рамках такого замкненого простору. І ми розуміли, що люди не можуть в таких умовах мешкати й надалі, це тимчасове рішення для них. І ми розуміли, що треба щось робити для того, щоб люди могли мешкати сім'ями.
Однією з вагомих проблем для В П О є низький рівень адаптованості до нових умов. Зокрема, це зумовлено і низькою проінформованістю щодо наявних прав, можливостей та ресурсів, що надає приймаюча громада. Враховуючи зазначене, досить важливим у такі моменти є надати комплексну підтримку українцям, які постраждали внаслідок війни, від створення комфортних умов для перебування в місці компактного проживання до надання психологічних та юридичних консультацій, консультацій з працевлаштування тощо.
Ну, створити такий простір, в якому будуть надаватися різні послуги. Звичайно, це і психологічна підтримка, і юридична підтримка, і інформаційна, і освітня підтримка. І ми створили саме такий простір. Також у нас на наших центрах, що важливо, оце освітні програми, це те, що діє. В нас постійно ми влаштовуємо таку міні-школу для дітей В П О, яку проводить центр «Логос». Ми надаємо навчання з освітніх програм, тобто це загальноосвітні предмети, англійська мова, тренінги, семінари, лекції і для батьків, і для дітей. І ми розуміємо, що вже стоїть черга на наступний наш поверх, який зараз вже ми готуємо до відкриття. Зараз там йдуть ремонтні роботи, і вже найближчим часом там буде відкриття, і зможемо робити нове заселення В П О.